Тельці, привіт! Грудень, вже грудень, кінець року. Так швидко він пройшов, так багато було всіляких в нас моментів, змін. І ще нас, да, деякі очікують в двадцять шостому році. Я в кінці відео посилання скину, якщо ви ще не бачили гороскоп на дві тисячі двадцять шостий рік. Чого нам очікувати, да, які будуть зміни в двадцять шостому році. В грудні нас чекає, ну, більш-менш, можна сказати, спокійний місяць, можна готуватися до свята, закуповувати якісь подарунки, да, на Новий рік. Почнеться в нас місяць з п'ятого грудня, почнеться з повного місяця, який буде відбуватися в вашому другому секторі, секторі фінансів. Тобто у вас буде висвітлення питань фінансів, доходів, джерел доходу, ваших прибутків і також ваших накопичень. Це може бути якісь підняття питань, да, висвітлення питань вашої, щодо вашої нової роботи, це також по другому сектору. Можливо, будуть, да, якісь зміни, будете шукати іншу роботу. А також це може бути завершення, завершення якогось циклу по вашому доходу, якомусь доходу. Да? Можливо, якраз ви будете з однієї роботи на іншу переходити, да? Ось це завершення одного циклу, початок іншого циклу. Також, звичайно, ми пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення від усього зайвого, непотрібного, від поганих звичок також. Я окремо буду обов'язково знімати шортс-відео, нагадування, коли ми робимо, що ми робимо. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити все актуальне в дві тисячі двадцять шостому році. Взагалі, до речі, у вас в грудні більше буде фокусу на ваш дев'ятий сектор, сектор закордону, філософії вашої, сенсу життя. Зараз про це більш детально поговоримо. десятого в нас грудня Нептун повертається в прямий рух. Він був в ретро-русі доволі таки довго в двадцять п'ятому році. Ось нарешті він повертається в ре-, в, з ретро-руху в прямий рух. Це буде відбуватися в вашому одинадцятому секторі, там він пробуде по двадцять шосте січня двадцять шостого року, і після цього він вже остаточно на чотирнадцять років перейде в ваш дванадцятий сектор. Якщо ви не бачили, я вам також відео скину в посиланні, подивіться, чого очікувати від Нептуна наступні чотирнадцять років в вашому дванадцятому секторі. То дуже довго, да, буде він вносити свої корективи, вплив давати свій. А тут ось ці півтора місяці, да, по двадцять шосте січня, це, можна сказати, да, такий завершуючий етап. Тобто Нептун дає щось доробити по одинадцятому сектору, налагодити, щоб Щоб, да, не, щоб все працювало на вас, і поки ви до цього питання не повертались, тому що наступний раз в одинадцятому секторі Нептун буде дуже нескоро, більше ніж через сто років, тобто не в цьому житті вже. Тому е, важливо, да, доробити все правильно, щоб воно потім вже не зачіпалося і до цих питань ви не поверталися. одинадцятий сектор – це у вас сектор кола вашого спілкування, друзів, ваших колег, і тут буде якесь прояснення відносин, да, з, з цим колом спілкування, з друзями або колегами. А також це, знаєте, як е, мрії або плани, це також по одинадцятому сектору, вони можуть, знаєте, як отримати конкретний напрям, якраз щоб в подальшому працювати на вас. Да? Дуже важливо цей конкретний напрям для ваших мрій і планів вибудувати. Тут що треба, да, обережним з чим бути? Обережним бути з людьми, з, також з кола вашого спілкування вони можуть бути, або з будь-якими людьми, які дуже багато обіцяють, але дуже мало роблять, або взагалі нічого не роблять. Тобто тут, знаєте, важливо це відсіювання зробити. Да? Хто багато говорить, то, скоріше за все, да, нічого там не буде зроблено. І партнерів ваших всіх, да, які можуть бути в грудні, можуть з'являтися або вам будуть рекомендувати, дуже важливо їх перевіряти. А також, якщо будуть якісь домовленості, особливо з партнерами, все це документувати. Тобто не на словах, а краще на папері, щоб це було, щоб це мало юридичну силу, да? Те, що має, те, що підписано, має юридичну силу, бо можна наговорити багато чого, наобіцяти багато чого, але коли немає, да, підпису, немає конкретно якоїсь сили підґрунтя під цими словами, то можна потім нічого не робити. Також в цей день, десятого грудня, буде сполучення Ліліту і Меркурія. Це наш чорний місяць, да, з Меркурієм сполучається в вашому сьомому секторі, секторі партнерства, як любовного, так і бізнес-партнерства. І тут чорний місяць може якраз показати ось цю чорну сторону цих стосунків, як і ділових, так, да, і особистих стосунків. Тут, знаєте, що тут важливо? Тут важливо, якщо про любовні стосунки йдеться на увазі, не відмовчуватися, да, не перевіряйте десь за спиною свого партнера, свого коханого або кохану. Тут дуже добре поговорити відверто, відкрито один з одним і розставити, да, всі крапки, ви, в, прояснити всі теми, які, можливо, вас тривожать. З приводу бізнес-партнерства так само, тобто, як і казав нам Нептун, да, по одинадцятому сектору, перевіряйте своїх партнерів, а також все документуйте, да, підписуйте всі ваші домовленості, всі обіцянки, але також не приховуйте нічого від своїх бізнес-партнерів. Далі в нас п'ятнадцятого грудня Марс буде переходити в ваш дев'ятий сектор, і от якраз з середини грудня починається вплив, фокус, такий дуже сильний фокус на ваш дев'ятий сектор, тому що у вас буде і Марс в дев'ятому секторі, і Сонце, і Венера. І всі вони будуть давати вам вплив на ваш дев'ятий сектор. Це у вас буде, знаєте, як фокус на розширення ваших горизонтів, можливо, на зміну вашої, вашої філософії. Да? Марс буде давати сюди більше і енергії, і дії, да? Тобто Марс взагалі за дії в нас відповідає. То тут можуть бути якісь поїздки за кордон, знайомства з іноземцями. Можливо, до речі, це також якось буде пов'язано з бізнесом, бізнес-партнерством, можливо, вихід вашого бренду, вашого бізнесу на міжнародний рівень. Також, якщо це іноземні партнери, так само перевіряйте їх і все документуйте, да, бо всі можуть обіцяти. Ніхто не застрахований від того, що вас можуть обманути або просто наобіцяти, аби ви погодились, да, на якусь, на якісь умови. Все краще документувати, щоб у вас було підтвердження. Також по дев'ятому сектору. А, так, що в нас ще? Ага, це може бути ще в нас навчання по дев'ятому сектору, вища освіта або навіть і перекваліфікація. Тобто, можливо, ви е, можете поїхати навчатися за кордон, або е, перекваліфікація, тобто це зміна вашої професії, зміна сфери вашої діяльності, це також може бути. Е, Далі в нас, давайте одразу про Сонце скажу, бо Сонце в нас схоже по впливу, як і Марс, воно додає енергії в ваш дев'ятий сектор. Тобто тут будуть, тут можуть в фокус становитися, до речі, по дев'ятому сектору якісь імміграційні справи, якщо ви подавали документи на еміграцію, або тільки поки ідея була. Тобто тут же може бути не тільки ідея, Сонце і Марс може додати вам дії, тобто ви можете подати документи або вже у вас подані документи, да, ви там будете проходити співбесіду, збирати пакет якийсь документів, можливо, щось додаткове, якась інформація потрібна буде, ви будете її збирати, доносити якісь документи, то все це оформлювати. А, може так бути. Або це може бути робота за кордоном, або на іноземний проєкт, тобто робота з іноземцями, можливо, ви перекладач, це також про іноземні мови, це теж може бути, можливо, якийсь новий проєкт іноземний, де ви будете працювати. двадцятого, двадцятого грудня новий місяць буде відбуватися в вашому восьмому секторі. І тут новий місяць вам додасть якісь, принесе, навіть не додасть, тут принесе вам якісь новини, новини з приводу чужих ресурсів, тобто е, гроші чоловіка або дружини, да, якісь новини можуть бути, або це може бути якісь новини з приводу спадщини вашої, питання аліментів, соцвиплат, кредитів. Тут можуть бути, да, тобто якісь новини або нові, або можливості. Тут можуть бути якісь можливості у фінансах, нові можливості у фінансах чоловіка, дружини, або нові пропозиції у них можуть бути з приводу їх ресурсів, їх доходів, так може бути. І двадцять четвертого грудня ще й Венера додасть, да, до, приходить ваш дев'ятий сектор, переходить і додає ще більше фокусу енергії на цей дев'ятий сектор. А Венера в нас відповідає за гроші, тому тут, можливо, якісь, да, якісь гроші за якийсь, можливо, пророблений вже проєкт, або а, за майбутній проєкт. Можливо, це якісь додаткові гроші, додатковий проєкт, можливо, якийсь додатковий переклад, якщо, да, про іноземні мови ми кажемо. Тобто щось може бути, да, додаткове, або Венера в нас, до речі, ще за кохання ж відповідає. Це може бути знайомство, знайомство з іноземцем, кохання, якийсь, да, роман, романтичні стосунки. Тут так може бути, це якщо ви, звичайно, без пари, якщо у вас нікого немає. Якщо у вас є, ви в шлюбі, а у вас є партнер, то Венера вам тут додасть більше гармонії ваші стосунки, можливо, кудись поїдете разом, відпочинете якраз на свята. Знаєте, це така, можна сказати, таке гармонійне поєднання вас, да, ваших стосунків, це таке задоволення, відпочинок. Тобто тут Венера вам додасть, додасть любові в вже ваші існуючі стосунки.
Ось такий грудень, можна сказати, легкий, готує вас до свят. Я вас всіх, тельці, вітаю з прийдешнім новим роком. Загадуйте бажання, не забувайте святкувати в хорошій, добрій атмосфері, де вам буде зручно, де вам буде комфортно. І хай у вас все буде добре в двадцять шостому році. До зустрічі в наступному році!